Заспівай мені пісню, де я, пісню, де ти, заспівай мені пісню, де ми.
Мене звати Анна BERAIA, у мене є сольний проєкт BERAIA, де я пишу свої авторські пісні.
Мене звати Левченко Єлизавета, я композитор, музика в моєму серці двадцять чотири на сім.
Ми з Лізою познайомились. Ну, ми і так, ну, я її заочно точно знала, що є Ліза, яка круто грає на фортепіано.
А я взагалі здивувалась, коли побачила тебе в інстаграмі і, типу, в Сумах є такий голос.
Вибрала я, я, вибрала я, я.
І потім ми списались, що круто було б зробити якийсь такий проєкт наразі. Як не дивно, зараз душа лежить до чогось задорного, ну, такі більш грайливі, звабливі, <laughs> я не знаю, щось таке зараз у мене пішло.
З місцями розкиданих мрій, де вітер гоїть рани, ще раз танцюємо свій перший танець.